Вітання! Сьогодні ми беремося за тему, що для багатьох взимку, межує з якоюсь фантастикою.
О, так.
Свіжі хрусткі огірки, вирощені не десь там, а просто на підвіконні. Я впевнений, багато хто проходив цей шлях.
Ентузіазм, перші паростки.
А потім довге, тонке, бліде стебло, яке врешті-решт, просто гине.
Знайома картина.
І от наші сьогоднішні джерела – це, по суті, такий собі покроковий майстер-клас від досвідченого агронома.
Саме так.
Наша мета – розібратися, чому ж ці спроби так часто зазнають невдачі і, власне, перетворити розчарування на реальний врожай.
Саме так. І знаєте, ключова ідея, яка от проходить через усі матеріали? Квартира – це не міні-теплиця.
Це не одне й те саме.
Зовсім ні. Це абсолютно інше середовище зі своїми, скажімо так, жорсткими правилами. І джерела виокремлюють три такі типові картини провалу.
Які, мабуть, усім знайомі?
Кожному, хто пробував. Перша – це слабка, витягнута рослина, яка ніби благає про світло. Друга – зів'яле листя, хоча полив наче регулярний.
Так, це загадка.
І третя, найдраматичніша – рослина, яка просто лягає і вмирає після пересадки.
Ох.
Сьогодні ми кожну з цих помилок розберемо і, власне, перетворимо їх на точки росту.
Гаразд, давайте тоді почнемо з найбільшої проблеми. Через неї, я думаю, відсотків 90 спроб зазнають невдачі.
Світло.
Світло. Джерела підкреслюють, що наше уявлення про світлу кімнату і те, що потрібно огірку для фотосинтезу, це, дві різні галактики.
Абсолютно. Наше око ж адаптується, і нам здається, що на підвіконні цілком світло.
Так, наче нормально.
Але для рослини це сутінки. Тут, знаєте, варто згадати простий закон фізики, який губить дуже багато розсади.
Які саме?
Інтенсивність світла падає квадратично з відстанню.
Квадратично, тобто дуже швидко.
Дуже. Це означає, що світло від лампи – це як тепло від багаття. От впритул гаряче, а за два кроки вже ледь гріє.
Гарне порівняння.
Для листка рослини люстра під стелею – це, як сонце в похмурий день за дуже густими хмарами.
Тобто звичайна настільна лампа, що стоїть за метр, вона взагалі не допоможе.
Ніяк. Єдиний робочий варіант, на якому наполягають джерела, це фітолампа, розташована безпосередньо над рослиною.
Прямо над нею.
І тут ключове слово «безпосередньо». Йдеться про відстань у 5-10 сантиметрів від верхівки.
Ого, так близько?
Так, не півметра, не 30 сантиметрів. Світло має буквально бити в листок. І що цікаво, джерела зазначають, не обов'язково купувати якусь дорогу професійну лампу.
А, тобто можна обійтися простішими варіантами.
Так, звичайна повноспектральна лампа з будівельного магазину теж спрацює, якщо вона буде на правильній відстані. Головне – близькість.
А що щодо режиму? Скільки вона має світити?
Цілодобово?
Тут є такий чіткий двофазний підхід. До моменту, коли з землі з'явиться перший паросток, оця перша петелька, світло потрібне 24 на 7.
Ага.
Це такий сигнал для рослини – стартуй. Умови ідеальні.
Зрозуміло.
А от як тільки рослина проклюнулася, і ви побачили цей маленький гачок, що вилазить з ґрунту, режим одразу змінюється.
І який тоді?
Переходимо на 12-14 годин світла на добу, це імітує природний цикл і, власне, є запорукою міцної, кремезної, а не витягнутої розсади.
Зі світлом розібралися. Добре. Наступна класична проблема, яку я сам бачив не раз. Поливаєш рослину, а вода, миттєво витікає з дренажних отворів.
А листя все одно в'яне.
Так. Джерела вказують на винуватця чистий торф.
О, так, це дуже поширена пастка. Куплений у магазині ґрунт на основі торфу, він виглядає ідеальним, але має таку підступну властивість.
Яку?
Коли він пересихає, він стає гідрофобним, тобто починає відштовхувати воду.
Не вбирає її?
Саме так я бачила безліч випадків, коли люди щодня поливають, бачать, як вода витікає знизу і не розуміють, що коренева грудка в центрі горщика залишається сухою.
Як цегла.
Точно. Торф стискається, відходить від стінок, і вода просто стікає по цих щілинах, не потрапляючи до коріння. І рослина гине від спраги при постійному поливі.
Яке ж тоді рішення пропонується? Не використовувати торф взагалі?
Ні-ні, торф – це чудова основа, але його не можна використовувати в чистому вигляді. Рішення створити власний дихаючий ґрунт-конструктор.
Конструктор?
Так, рецепт простий. Беремо 70% якісної ґрунтової основи, ну, той же торф'яний субстрат, і додаємо 30% розпушувачів.
А що це може бути?
Це може бути агроперліт, вермикуліт, або, якщо нічого немає під рукою, навіть звичайний промитий річковий пісок.
І що це дає?
Ці частинки створюють мікропорожнини, які не дають торфу злипатися, забезпечують доступ повітря до коріння і, головне, гарантують, що волога розподілятиметься рівномірно.
У джерелах також є згадка про кислотність, pH. Наскільки це критично?
Це надзвичайно важливо. Там згадується цільовий показник pH десь 6,5-7, тобто нейтральне середовище.
А чому саме такий?
Тому що якщо ґрунт занадто кислий або лужний, це все одно, що, знаєте, замкнути комору з їжею. Поживні речовини в ґрунті є, але коріння рослини просто не може їх засвоїти. Неправильний pH блокує доступ до живлення.
Гаразд, світло і ґрунт ми налаштували. Рослина росте, і тут настає момент, якого багато хто боїться – пересадка.
Отак.
Джерела використовують таке поетичне, але й тривожне визначення – кришталеве коріння. Що це означає?
І це не перебільшення. Коренева система огірка, вона надзвичайно ніжна і вразлива.
Не така, як у томатів.
Зовсім не така.
Томат може утворювати нове коріння по всьому стеблу, а огірок реагує на будь-яке пошкодження коренів дуже болісно. Навіть мікроскопічні обриви – це для рослини шок.
І що відбувається?
Вона зупиняє ріст щонайменше на тиждень, щоб загоїти рани. А якщо пошкодження серйозніші, вона може просто не відновитися. Тому класична пікіровка для огірків – це табу.
Тільки перевалка.
Тільки обережна перевалка.
І ось тут джерела пропонують дуже цікавий метод, який вони називають подвійний стакан. Кажуть, що це гарантує нульовий стрес. Як це працює?
Це справді елегантний і, я б сказала, безвідмовний прийом. Ідея в тому, щоб підготувати для рослини ідеальну посадкову яму заздалегідь.
Заздалегідь.
Так, поясню покроково. Спочатку ми вирощуємо розсаду у великих стаканах, ну, скажімо, об'ємом 0,5 літра. Кінцева мета – пересадити її у 5-літровий горщик.
Отже, що ми робимо?
Беремо наш великий 5-літровий горщик, насипаємо на дно трохи дренажу землі, потім ставимо в центр порожній стакан, точно такий самий, в якому росте наша розсада.
Ага, порожній.
Саме так. І після цього починаємо засипати землю навколо цього порожнього стакана аж до верху. І злегка ущільнюємо.
І потім?
Коли горщик заповнений, ми акуратно так провертаючи, виймаємо цей порожній стакан. І що ми отримуємо?
Ідеальну лунку.
Ідеально за формою і розміром лунку, яка точно повторює контури земляної грудки нашої розсади.
Тобто не треба нічого копати, рихлити, намагатися втиснути рослину.
Абсолютно. Ми просто беремо нашу розсаду, акуратно виймаємо її зі стакана разом із цілісною грудкою і опускаємо в цю готову лунку.
Вона входить туди ідеально.
Як ключ у замок. Жоден корінець не пошкоджено, рослина навіть не помічає, що її перемістили, вона просто продовжує рости. Стрес нульовий.
Це справді звучить дуже надійно. Але давайте повернемося на самий початок, до насінини. Джерела застерігають, що наші, скажімо так, добрі наміри можуть зашкодити.
Ще до того, як щось проросте.
Так, зокрема, йдеться про замочування насіння.
Так, і це дуже важливий нюанс, особливо для сучасних гібридів. Багато хто з нас звик замочувати насіння по-старому у марлі.
Ну так, класика.
Але сьогодні більшість якісного насіння продається обробленим. Якщо ви бачите, що насіння має яскравий колір – зелений, синій, помаранчевий.
Це не для краси.
Зовсім ні. Це спеціальна оболонка, інкрустація, яка містить фунгіциди для захисту від хвороб та стимулятори росту. Замочуючи таке насіння, ми просто змиваємо увесь цей захист у воду.
Тобто кольорове насіння сіємо сухим. А що тоді робити, щоб прискорити проростання?
Замість замочування насіння пропонується інший трюк – гарячий старт для ґрунту.
Гарячий старт?
Перед посівом ґрунт у стаканчику проливають гарячою водою, температурою десь 40-50 градусів.
І яка мета? Дезінфекція.
Ні, мета тут інша. Тепла волога земля – це такий потужний сигнал для насінини, що запускає біохімічні процеси. Насіння ніби отримує команду, умови ідеальні, тепло і волого, час рости.
Ясно.
Після цього сіємо насінину на глибину 1-2 см, не глибше, і накриваємо плівкою для парникового ефекту.
І ось тут, як наголошують джерела, починається така собі гра на випередження. Наступний секрет називається «спіймати петельку».
І там підкреслюється, що кожна година має значення.
Чому?
Огірок за правильних умов при температурі 23-25 градусів сходить надзвичайно швидко, за 2-3 дні. І момент, коли з'являється ота сама перша петелька сходу, є критичним.
Що буде, якщо його прогавити?
Якщо не дати рослині інтенсивне світло в цю ж мить, вона почне відчайдушно тягнутися до будь-якого, навіть найслабшого джерела світла.
Тобто витягується ота тонка ніжка.
Саме так. Ця частина стебла, що між корінцем і першими листочками, називається підсім'ядольне коліно. У темряві воно росте з неймовірною швидкістю, за кілька годин може витягнутися на сантиметри.
І що ми отримуємо в результаті?
Слабку кволу рослину на довгій ніжці, яка потім може легко зламатися. Тому правило таке: щодня перевіряємо, і як тільки побачили натяк на схід, негайно знімаємо плівку і під лампу.
На цілодобове освітлення.
Так, на першу добу дві.
А якщо все ж таки прогавив цей момент, все, рослину вже не врятувати?
На щастя, є спосіб це виправити. Якщо розсада витягнулася, її можна врятувати під час пересадки.
Як?
Її просто потрібно заглибити в землю аж до самих сім'ядольних листочків. На тій частині стебла, що опиниться під землею, огірок здатний утворити додаткове коріння. Це навіть зміцнить рослину.
Добре, наша розсада міцна і здорова. Інстинкт підказує, що її треба почати підживлювати, щоб росла ще краще. Але джерела радять – не поспішайте з їжею.
І це абсолютно правильна порада. Сама насінина – це такий ідеально збалансований ланчбокс для молодої рослини.
У ній вже все є.
Так, у ній є весь запас поживних речовин, необхідний для росту до появи двох-трьох справжніх листків. Будь-яке раннє підживлення – це стрес.
Можна нашкодити.
Можна опалити ніжні молоді корінці. Рослина має спочатку використати свій внутрішній ресурс.
І от тут ми підходимо, мабуть, до найцікавішого і найнеочікуванішого моменту. Це звучить як щось із наукової фантастики.
Так, є такий момент.
Стверджується, що найбільшим обмежувальним фактором для кімнатної рослини може бути не світло чи вода, а повітря.
Точніше, брак вуглекислого газу.
Як це?
Саме так. У закритому приміщенні, особливо взимку, коли вікна рідко відчиняються, рослина може буквально видихати весь доступний СО2 навколо себе.
І що тоді?
А фотосинтез, процес побудови рослини, зупиняється, бо немає одного з ключових інгредієнтів. Рослина ніби впирається в невидиму стіну.
І джерела пропонують дивовижний вихід – секретний допінг за допомогою ложки цукру. Як це може працювати? Цукор же не добриво.
І в цьому вся суть. Це, ну, геніальний прийом. Ми годуємо не рослину, а мікробіом ґрунту.
А, тобто бактерії.
Так, через 5-7 днів після пересадки у великий горщик ми готуємо спеціальну суміш. Беремо препарат з ефективними мікроорганізмами, трохи біогумусу і додаємо чайну ложку звичайного цукру. І поливаємо цим розчином ґрунт.
Тобто цукор – це як енергетик для бактерій.
Точно! Це для них як потрійне еспресо. Отримавши такий заряд енергії, корисні ґрунтові бактерії починають активно розмножуватися і з шаленою швидкістю переробляти органіку.
А побічний продукт?
Це вуглекислий газ, СО2. Цей газ починає виділятися просто з поверхні ґрунту, піднімаючись вгору.
І потрапляє прямо до листків огірка.
Прямо туди, де він найбільше потрібен. Він одразу поглинається продихами на нижній стороні листя. Таким чином ми створюємо для рослини таку персональну газову камеру з підвищеною концентрацією СО2.
І це дає поштовх до росту.
Різко прискорює фотосинтез. Це візуально проявляється у вибуховому рості. Рослина буквально оживає на очах.
Отже, якщо підсумувати, виходить ціла система. Це не якісь окремі трюки, а взаємопов'язана технологія.
Абсолютно. Джерела показують, що успіх – це не магія і не везіння, а суворе дотримання технології. Це формула.
Світло, ґрунт.
Правильне світло, плюс правильний ґрунт, плюс атравматична пересадка, плюс стимуляція вуглекислим газом.
Якщо хоч один компонент випадає,
Система дає збій. Але якщо дотримуватися всіх правил, власний врожай на підвіконні стає абсолютною реальністю.
це справді змінює погляд на процес, перетворює його з лотереї на таке собі інженерне завдання, яке можна вирішити.
Саме так. І хоча ми розібрали ключові технічні аспекти, ці джерела залишають ще один цікавий напрямок для роздумів.
Який саме?
Ми детально говорили про те, як вирощувати, але майже не торкнулися питання, що саме вирощувати.
Тобто сорти.
Так. Існує цілий світ партенокарпічних, тобто самозапильних, гібридів огірка, які були спеціально створені для умов низької освітленості для балконів, лоджій, підвіконь. Дуже. Відрізняються розміром, формою, смаком, текстурою шкірки. Можливо, наступним кроком для домашнього городника стане не просто вирощування якогось огірка, а захопливий пошук свого ідеального кімнатного сорту.
Це вже наступний рівень.
Так, це вже перехід від виживання до справжнього гурманства.